Для мене йогаідентичність – це самоусвідомленість. Вона допомагає бути тверезою по життю та сприймати реальність, що не забарвлена емоційною складовою.
Зняти рожеві окуляри, звільнитися від бажаних уявлень про світ – це необхідність для людини, яка прагне розвитку.
Самоусвідомлена людина сприймає життя не як серію випадковостей, а як цікавий процес, де кожен момент має свій сенс та несе у собі потенціал для розвитку. Кожна життєва ситуація, кожна зустріч, кожен виклик можуть стати поштовхом до народження важливого для людини усвідомлення. Розвиток не має меж. Це захопливий і надихаючий процес, що дарує цінний досвід, допомагає його осмислити та відкриває нові горизонти можливостей. Йогаідентичність формує цілісну особистість, яка живе із задоволенням та наповнює сенсом кожну мить свого буття.